Вітаю всіх! Хочу продовжити тему міст, великих міст, вибачаюсь, великих міст. І що в них буде до кінця 2023 року. Залишився майже місяць, тому хочу подивитись, поки так, до кінця року. Тому що для нашої війни місяць це дуже багато. Було Запоріжжя, зараз зроблю Харків. Важко мені його робити, але зроблю. Давайте так, ситуація в місті Харків до кінця 2023 року. Загальна ситуація в місті Харків до кінця 2023 року. Яка вона буде? По Харкову. Що у нас? Угу. Оборона. Ресурси небагато. Досить приємна ситуація. Ви знаєте, Харків буде досить стабільно у нас до кінця року. Приємні новини, приємні емоції. Ну що, я знаю, що в нас там в метро вже йолочки стоять. Йолочки, дуже класно. Так, ситуація в місті Харків до кінця 2023 року. Ситуація в місті Харків до кінця 2023 року. Новини будуть приємні. Ох, дуже приємні новини будуть. Ох. Ну, приємні. Найкраща карта в колоді. І дім. Ну, сподіваюсь. Харків. Мріємо. Сила думки – це велика тема. Так хочеться, щоб це було новину про деокупацію, повернення території. Карти кажуть, що це повернення території, скажу чесно. Саме добрі новини. Невелика територія, але повернення. Ну, у нас так деокупована невелика територія. Дуже приємні карти. Ви знаєте, дуже. Мені подобається, що на Харків такі приємні досить карти. Безумовно, будуть обстріли. Безумовно. Це не без цього. Ви знаєте, що Харків дуже по географії програє, і тому, ну, енергетика, звісно, під питанням. Але всі до цього готові. Всі мають генератори, павербанки, LED-свічки, все, що завгодно. Тому Харків. Давайте вірити в ЗСУ, вірити в перемогу і надіятись.
Взагалі в мене є бажання обряд Воскресіння вивчити. А нам багато не треба, нам вистачить одного дня для цього. І його більше чіпати не будуть. Охреніють всі. Дуже цікавить обряд Воскресіння. Для чого, всі харків'яни зрозуміють мене. Я думаю, не одна я така, тисяч 100 набереться з наших 1,5 мільйонів. Ви знаєте, ось такі думки в мене є, щоб нарешті відчепились. Але до кінця року я бачу дуже непогану картину, дуже непогану. Зрозумійте, обстріли від нас нікуди не дінуться, я їх навіть не дивлюсь, тому що вважаю це безглуздо по відношенню до Харкова. Все одно вони будуть. І постійно в новинах є колаборанти, які здають. Зрозумійте, в Харкові коли пуляють, коли куди здають позиції, здають постійно щось. Видивляються, здають. Тому дивитися на це не бачу сенсу. Ну, ми зрозуміли, що воно буде. До кінця війни буде ця гидота. Через колаборантів. Це вже всім зрозуміло. Тому, харків'яни, до кінця року більш-менш спокійна обстановка. Чекаємо добрих новин. Дуже добрих новин. І готуємось до свят.